Маманчик, в нас з тобою тут завтра річниця. 3 роки спільного життя. Ти не забула, яка то річниця? Шкіряна? Несправедливо. Нехай буде хутряна. Хутряна в 13 років. Ні, то дуже довго чекати. Завтра буде хутряна. Ти мені подарунок вже підготувала? Що означає, що це річниця весілля, а ми не одружені? Ми з тобою живемо разом? У нас спільний з тобою бюджет. Ти мене любиш? О, як я тебе розумію, я теж тебе дуже-дуже люблю. Ну, а то, що в нас з тобою не було отого весіля, де всі кричать «гірко, гірко», то мені і без того гірко, а цілуєш ти мене щодня. Ну, то чому у нас не річниця одруження тоді? Все несправедливо. Готуєш подарунки на завтра. 10 баночок тунця, отого, який найсмачніший, знаєш такий? Це можеш ти виконати. Ти ж не хочеш, щоб третя річниця стала останньою. Ну тоді Happy New Year і 10 баночок тунця.